Які варіанти забезпечення населення обігрівом готують в Олександрії у разі надзвичайних ситуацій, нам повідомила директорка «Теплокомуненерго» Алла Грибачова.
Містом повинно бути передбачено і забезпечено е, такі бюджетні установи, де могли б приходити люди, в яких нема світла, тепла, води, щоб вони могли приходити в такі установи, там тимчасово знаходитись, перебувати, де тепло, де є вода, де є світло, де якась їжа. То на рівні міста це все передбачено і складений перелік об'єктів бюджетної сфери, які можуть опалюватися від котелень на дровах. Ну, для прикладу приводю там, де у нас є в місті твердопаливні, твердопаливні котельні, це приватне підприємство «Каярт». Є там дитсадки, ті, які ми опалюємо із школи на твердому паливі, це на селищі Олександрійському.
Місто, відповідно до підписаного меморандуму з ЮНІСЕФ, отримає чотири пересувних модульних котельні. Як їх використовувати, вже спланували.
Нашому місту виділено чотири модульних таких котельні. Ну, на шасі буде тільки одна, і якщо говорити вже і вживати слово пересувні, то треба буде на три котельні, які будуть виділити, ще зробити, виготовити якесь шасе, шасі, але нам виділено чотири котельні такі потужністю один і два мегаватта, один мегаватт, нуль вісім і нуль сім. Тому ми вже попередньо з керівництвом міста це обговорювали і передбачили, що одну мегаваттну треба буде поставити як на такий об'єкт критичної інфраструктури, це районна лікарня, що там треба буде передбачити і встановити таку котельню для того, щоб можна було там забезпечувати на виход, на випадок відсутності тепла, щоб вони були незалежні. Інші котельні розглядалися у нас територіально, де б можна було їх встановити. На, перш за все, це говоримо ми про такі об'єкти бюджетної сфери, де максимально можна розмістити людей на випадок, якщо станеться лихо і буде відсутнє теплопостачання від централізованих котелень.
Готується підприємство і до використання у випадку критичних ситуацій також твердопаливних шкільних котелень, які наразі не експлуатуються.
Є дві котельні, які нам передали на сімнадцятій школі, на первій школі. Ми їх привели до ладу, ті котельні, і е, зараз займаємося тим, що е, аварійний запас дров, уклали договір, провели закупівлю, і зараз у нас наш Переможець нашої закупівлі вже розпочав нам возити дрова під цей аварійний запас для того випадку, якщо буде потреба привести в робочій станції котельні, запустити їх в роботу. Є передбачено ще такі заклади, де є в нас дров'яні котельні попереднього постачальника «Захід-Східенерго». Там питанням займається також на уровні міської влади для того, щоб можна було якимось чином ті котельні також там чи взяти в оренду, чи яким чином, ну, їх запустити в роботу, перевести ті об'єкти. Тому такі об'єкти визначені на, на засіданні, складений їх перелік, і там є вимоги по утриманню цих об'єктів, там по заготівлі надзвичайного палива, по створенню ємностей для запасу води.
Ще одне питання, яке потребує термінового вирішення – придбання генераторів. Частину вже закупили, але один із них має бути дуже потужним і коштує близько одного мільйона гривень. За допомогою у його придбанні місто вже звернулося до Міжнародного фонду ЮНІСЕФ.